Ми маємо визначити довжину сторони А Д. Спочатку шукаємо прямокутний трикутник, в якому можна працювати. Це трикутник Б А К, в нього кута дорівнює дев'яносто градусам. З цього прямокутного трикутника ми знайдемо довжини А Б і А К за відомою гіпотенузою Б К. Отже, А Б, наприклад, це катет протилежний до кута альфа, Б К гіпотенуза. Протилежний катет і гіпотенуза пов'язані через синус. Синус альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Звідки ми будемо мати, що А Б дорівнює Б К помножити на синус альфа. Так як Б К у нас D, це буде D синус альфа. З цього ж трикутника ми знайдемо А К. А К до кута альфа катет прилеглий. Б К знову ж таки гіпотенуза, то косинус. Косинус альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Звідки ми маємо, що А К дорівнює Б К помножити на косинус альфа, і це буде D на косинус альфа. А далі, щоб знайти А Д, нам потрібно мати ще довжину К Д. І це ми знайдемо з прямокутного трикутника К С Б, К С Д, точніше, у якого відомо кут бета. Що ми ще знаємо в цьому прямокутному трикутнику? Нам відома довжина відрізка С Д, яка дорівнює А Б, тому що протилежні сторони в прямокутника рівні. Отже, С Д в даному випадку до кута бета катет прилеглий. К Д катет протилежний. Два катети пов'язані через тангенс. Тангенс бета – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Ми шукаємо К Д, тому К Д буде дорівнювати С Д помножити на тангенс бета. А так як С Д дорівнює А Б, то будемо мати D синус альфа на тангенс бета. Далі, для того, щоб знайти А Д, ми маємо додати А К і К Д. Отже, А Д, А К у нас D косинус альфа, К Д D синус альфа тангенс бета. Що ми можемо ще зробити? Де винести за дужки? Якщо ми винесемо за дужки, то в дужках буде мати косинус альфа плюс синус альфа, що множиться на тангенс бета. Де у нас є така відповідь? Це, напевне, відповідь Д.
Розв'язуємо систему нерівностей. Перша нерівність показникова. Ліву і праву частини зведемо до основи п'ять. Будемо мати п'ять в степені х менше п'ять у квадраті. Так як основа більша за одиницю, знак не міняємо, х менше за два. Х менше за два. В другій нерівності розв'язуємо, будемо мати, що мінус х менше вісім відняти два – це шість, тому х більше за мінус шість. Ось таку систему ми будемо мати. В результаті більше за мінус шість, менше за два, як ми бачимо, це проміжок від мінус шести до двох. Від мінус шести до двох – це варіант А. Ми маємо знайти проміжок, в якому належить значення виразу. Основа нуль цілих дві десятих, ми можемо записати цю основу звичайним дробом. дві десятих після скорочення – це одна п'ята, тобто логарифм за основою одна п'ята, двадцять п'ять – це п'ять в другому степені. Одну п'яту ми можемо записати як п'ять в мінус першому, то п'ять в другому степені. Отже, в результаті ми будемо мати мінус два. Мінус два якому проміжку належить? Проміжку Б. Ми маємо вказати корінь рівняння. Звісно, це рівняння можна було б розв'язувати, тому що у нам відомо тангенс, звідки ми можемо знайти три ікс. За формулою три ікс дорівнює арктангенс від мінус одиниці плюс пі ен, де n належить z. Ну і далі, відповідно, знаходити. Це один із способів, стандартний спосіб, як розв'язуються квадра... е, тригонометричні рівняння. Разом з тим, для того, щоб указати корінь рівняння, зовсім не обов'язково його розв'язувати. Можна перевірити відповідні значення. Можна зразу не перевіряти на певне значення пі на дванадцять, тому що якщо ми підставимо замість х пі на дванадцять, ми будемо мати тангенс пі на чотири, і це буде додатнє значення, а не від'ємне. У нас тангенс має отриматися в мінус одиниці. Ну, фактично, тангенс мінус одиницю ми отримуємо тоді, коли в знаменнику будемо мати чотири, тому що тангенс пі на чотири – це одиниця, і, відповідно, для кутів, пов'язаних зі знаменником чотири, також тангенс буде або одиниця, або мінус одиниця. Якщо ми замість х підставимо перше значення пі на чотири, ми будемо мати тангенс мінус три пі на чотири. Тангенс мінус три пі на чотири Ми, якщо говорити про значення такого тангенса, можна, звісно, знову ж таки його шукати, але от я малюю лінію тангенсів, і коли говорити про мінус три пі на чотири, то це десь ось тут знаходиться. Тангенс, як ми бачимо, в даному випадку буде додатні приймати значення, не підходить нам. Якщо ми підставимо мінус пі на дванадцять, то ми після скорочення будемо мати тангенс мінус пі на чотири. Мінус пі на чотири це десь ось тут, от, напевне, воно і може дорівнювати мінус одиниці. Тобто нам підходить х мінус пі на дванадцять. Давайте перевіримо ще раз. Тангенс три множимо на мінус пі на дванадцять. Ми отримуємо тангенс мінус пі на чотири. Це мінус тангенс пі на чотири, тому що тангенс функція непарна. Тангенс пі на чотири одиниця, в результаті маємо мінус одиницю. Підходить нам. Отже, варіант Б. Наступне завдання – арифметична прогресія. Нам відомо, що а шосте мінус а перше дорівнює мінус тридцяти. Що ми можемо зробити? Ми можемо за формулою n-члена замість а шість написати, що це а один плюс п'ять де. І мінус а один дорівнює мінус тридцяти. Це я розписала першу рівність. Звідки, як ми бачимо, п'ять де дорівнює мінус тридцяти, а отже d дорівнює мінус шести. Мінус тридцять поділили на п'ять. Далі нам потрібно знайти значення а шість мінус а чотири. А шість знову ж таки це а один плюс п'ять де відняти, а четвертий член це а один плюс три де. Після того, як ми відкриємо дужки, ми будемо мати а один плюс п'ять де мінус а один мінус три де. Тобто це два де. А d у нас мінус шість, тому в результаті ми будемо мати мінус дванадцять. Це варіант В.